Так, дуже гарно. Дуже гарно. Хоп-хоп-хоп, бачу, бачу. Хо-хо-хо. Зараз тобі кінець. Саме зараз час почати операцію втоплення автомобіля. Готуємось.
Come on, come, yes, yes!
Чому так низько? Ну, добре, що звідси можна вибратися. Не зрозумів. А! Боже, що зі мною трапилось?
Повезло, повезло.
То капець, що робити? Він мене бачив. Та він мене вб'є зараз. А ні, не вб'є, бо я заползу сюди, і він мене не побачить. Іди в дубцю. Я ж знаю, що ти там. Добре, песик, іди до мене. Зараз тебе будемо вбивати. Так, добре, дуже добре, дуже добре, дуже добре. Так, лутаємося, не будемо. Ух ти, йо-моє! Як сховатись? Все. Господи, вони тиранозаври, вони такі тупі. Господи, він такий тупий. Ой, погляньте, що ми робимо. О, господи, він такий тупий.